Байкери, що контролюють правосуддя. Кілька десятків мотоциклістів мітингували сьогодні біля апеляційного суду Києва. Там мали переглядати запобіжний захід віце-чемпіону України із сумо Дмитру Слепченку, якого звинувачують у вбивстві байкера Юрія Калиниченка. Спортсмен уже 3 тижні в СІЗО. Адвокати вимагають відпустити його під домашній арешт. Чим закінчилося судове засідання, Мар'яна Бухан розповість.
Ще за годину до початку засідання біля апеляційного суду столиці купа мотоциклів, та й тротуаром не пройдеш. Байкери до сьогоднішнього суду підготувалися ретельно. Просто на паркані рідні та друзі загиблого мотоцикліста розвішують плакати та світлини обвинуваченого.
Ми не хочемо, щоб скажена тварина ходила по вулицях нашого міста.
Спортсмен Дмитро Слепченко 3 тижні тому застрелив їхнього друга Юрія Калиниченка. Сталося це вночі. Калиниченко їхав Харківським шосе на околиці Києва і щось не поділив зі Слепченком, пасажиром однієї з машин. Конфліктували, не припиняючи руху. Раптом спортсмен вихопив пістолет, вистрелив у байкера. Машина помчала далі. Калиниченко проїхав ще кілька метрів і впав. Мертвий. Стрілець уже за 2 доби в усьому зізнався, але заявив, конфлікт спровокував загиблий.
Он очень сильно оскорблял мое достоинство, он меня унижал как бы морально, вот вкинул мне чем-то в голову, отбил нам зеркало.
Это абсурд, это не то, что чушь, это я не знаю, но это на голову налазит. Очень тяжело вести себя по-хамски, пытаясь ехать на двух колесах.
Байкери сьогодні намагаються завадити суду відпустити Слепченка під домашній арешт. Заходять до приміщення і займають увесь поверх. Але тут секретар оголошує, сьогодні засідання не буде, до них не надійшли матеріали справи.
Я на цього не вирішую.
Байкери гучно вимагають пояснень, але тут у суді з'являються дружина та мати обвинуваченого.
Почуваєтесь добре?
Я же женщина, что вы от меня хотите?
Ну что женщина, она за рулем была в то время, когда убили человека.
Дружина за кермом, мати на задньому сидінні. Обидві жінки – свідки того, як Дмитро Слепченко стріляв у мотоцикліста. Але розповідати, як усе сталося, вони не хочуть, швидко йдуть. А от байкери залишаються обговорити план зборів перед наступним засіданням.
Я думаю, приедет еще гораздо больше людей.
Мы не устанем. Закончится сезон. Даже если сезон закончится.
Мы будем на консервах сюда приезжать, на четырех колесах.
Мар'яна Бухан, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.